Вітаю на моєму каналі і запрошую на короткий огляд цікавої виставки «Чорний карнавал», яку мені вдалося відвідати в Національному музеї Варшави. Ця виставка занурює у цікавий світ маскараду, театру, цирку, сонних мрій та смерті. Цю проблематику в своїй творчості досліджували два митці – бельгієць Джеймс Енсор і поляк Вітольд Войткевич. Ці художники творили на межі 19 і 20 століть, але вони були представниками власних культури і мистецького середовища, модерністського кола молодої Бельгії та молодої Польщі. Енсор досліджував традиції голландського мистецтва, а також народний театр під час ярмарків і яскравий вуличний карнавал у Фландрії. Вітольд Войткевич занурювався більше у світ казок і сновидінь, відкривав для себе світ польського мистецького кабаре «Зелений балоник», тобто «Зелена куля», а також світ краківського вертепу. На виставці можна побачити оригінальний вертеп 1912 року. Дуже цікава і неординарна виставка. Бажаю приємного перегляду. Підписуйтесь та ставте вподобайки.